Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «А хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха, очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха-ха-ха! Зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мама твоя така сама. Неправда, неправда, закричала совеня. Моя мама найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Діти, а чому для совеня його мама найгарніша? Для кожної дитини, чи то малюк, чи то маленька тваринка, його мама найгарніша, тому що вона найрідніша, саме з неї починається знайомство зі всім світом. А зараз, на добраніч, дітки, гарних вам снів!